Любі мої, сьогодні ми будемо покривати акриловим лаком ось ці два вироби, тобто цю серветницю, яку ми доробили, і ось цей бідончик, він у нас до, до цього часу я його не покрила лаком, так він стоїть, він уже висох. <clears throat> Для цього я одягаю рукавички, тому що е, акриловий лак, він пристає до рук і потім, ну, такий ефект, ніби як клей П В А, потім треба його віддирати шкірочкою. А у мене ще сьогодні у планах на слідуючому каналі, на каналі Посудна крамничка, буде в нас огляд текстилю, тому мені треба, щоб руки були чисті. <clears throat> Акриловий лак, чому я перелила в таку маленьку ємність його, тому що він у мене в великій банці, трьохкілограмовій. І з неї буде незручно доставати. Ось дивіться, використовую я отакі кісточки або щіточки, як хто назве, пензлики. Чесно скажу, нема ніякої тут фірми, нічого немає. Ось вона коштує тринадцять гривень, але я їх беру в одному магазині. Коли я їх беру в іншому магазині, вони зовсім не такі. От я собі е, визначилася і такі я собі кіст... щіточки беру. Не знаю, не знаю ні фірми, ні нічого, але от там мені вони подобаються. Подібні брала в інших магазинах, геть зовсім не той ефект. Е, стіл застилаю я, е, я інколи бачила, дівчатка гарну якусь нову плівку застилають на стіл для відеозйомки. Я вам скажу відразу, я не застилаю спеціальної якоїсь, я взяла пакет, який мені вже не потрібний, і застилаю стіл цим пакетом, щоб потім його викинути. Тому що при плетінні, хто займається плетінням, дуже багато різних е, предметів треба зберігати. І форми, і е, матеріали для обробки, і фарби різні, і інколи залишаються фарби, вони е, в баночках зберігаються закриті, ну, недовгий час, звичайно, або морилки. Е, ну і от такі всякі предмети, це все займає багато місця, і тому ще зберігати плівку, е, ну, знаєте, я, наприклад, ось підібрала час, у мене на сьогодні два вироби, я їх покрию лаком, вони висохнуть, я зберу і його викину, щоб менше Менш за... займало воно простору. І ось так е, вмокаю легенько е, у лак акриловий і гарненько так щіточкою, бачите, тут довгенькі такі, довгенька, ну, ворса, як сказати правильно. І я вмокаю, і щоб воно проникало між усі оці стіжочки, стібочки, щоб гарненько про, промащувало всі оці у нас, бачите, заходило. Я вже попередньо підфарбувала, де були якісь недоліки. Попередньо я взяла фарбу і підфарбувала цю хлібничку, і вже вона має, скажімо так, гарний вигляд. Так, спочатку промастила я всередині, ось так гарно. Скоріше всього, що я ще покрию і другим шаром лаку. Гарно отак промастила. Думаю, що всі сторони покрила лаком, бо на темному не дуже так помітно. І відставляю, хай воно всередині тут висихає. Сохне воно недовго. Тим більше зараз в хаті тепло. Так, і ось зараз будемо фарбувати, вірніше покривати лаком ось цей бідончик. Покриваємо все гарненько. Стараюсь, звичайно, на оцю шкіряну. Хоча, ви знаєте, може й треба попасти на оцю шкіряну накладочку, де гвинтик загвинчений. Можливо, й треба. Ось так гарно все покриваю лаком. І, звичайно, що цей бідончик я теж буду покривати у два шари, тому що, ну, використання може бути в різних цілях, то краще, щоб воно було більш міцніше. Ось так всередині покрили і можемо покрити оці бокові частинки і покласти, хай воно підсихає. Бачите, скрізь гарненько проникають оці волокна на щіточці. Подобається мені цей лак тим, що він не залишає білих От, наприклад, якщо десь затекло і лак залишився там трішки товщий слой, шар, він не залиш... не, бі... не білий він, тобто він стає прозорим і його не, не видно. Тому що є деякі лаки більш низької якості, цей лак високої якості, я вам казала, він дорогий. От, і він практично не залишає ніяких білих слідів. Так, і сам бідончик, е, я думаю, ми розпочнемо спочатку із середини. Раптом піде десь якийсь потічок у нас е, наверх, то ми його відразу розітремо і, і приберемо. Ну, бачите, тут всередині приходиться мастити, лакувати так, як прийдеться. Дуже густо, дуже щільно, тому що, е, тому що руку повністю треба туди за, засовувати. Але нам необхідно все, все, все гарно промастити лаком із середини, щоб не боялось вологи. Якщо, наприклад, ми зберігаємо там якісь овочі, ну, я казала в одному з своїх відео, можливо, якусь цибульку там зберігати чи що, все рівно після використання нам треба було б його відмити, або хоча б, ну, все рівно там якась пилюка попадає чи що, то для цього треба, щоб він був міцний і не боявся вологи. Тому ми пройдемося всередині, можливо, і не два рази, можливо, і три рази, щоб це було надійно. Ну, ось такими приходиться в таких умовах працювати. Ось так. Гарненько е, стараюся, щоб проникало скрізь між, вся, між оці всі, е, бачите, ну тут накручено між оці всі трубочки, щоб проникав лак. От. Один раз ми всередині полакували. Також ем, треба гарно і щедро пролакувати наші ручки.
Бо вони, бачите, вони пришиті, тримаються ніби міцно, але отак от, е, ніби вони, ну, ворушаться. Можна їх повертати сюди-туди, а нам це не потрібно, тому нам треба гарно їх зафіксувати лаком, гарно туди так позаливати лак. І тут також між кожен стібочок, щоб, щоб зміцнити. Тут ручки плетені, якщо я не помиляюся, з восьми трубочок, і трубочки ці зроблені, ширина смужки десять сантиметрів і накручені на спицю півтора. Як бачите, вони не сплющуються, вони доволі об'ємні такі. Ну, така ширина смужки чудово підходить до, до спиці півтора міліметра в діаметрі. От уже, наприклад, смужка шириною вісім сантиметрів, то там уже зовсім інша ситуація. Там у мене є спиці. Я замовляла, як вона зветься, спиця Кіршнера. Ну, це використовується в ветеринарії, там вставляється, коли треба зміцнити кістки. То я замовляла, в мене є один міліметр в діаметрі і один і два міліметра в діаметрі. Я ще, здається, і півтора замовляла, хоча в мене була спиця півтора, але я, мабуть, замовляла і не так давно я замовила собі їх, а то використовувала такі ж, але в'язальні спиці. Так, ну ось такий процес. Я думаю, не буду я на цьому довго вас затримувати, не буду акцентувати на цьому всьому увагу. Звичайно, кришечку ми зможемо одягнути лише тоді, коли вона висохне. Раніше ні, тому що приклеїться і тоді не знімеш або порветься. Ну, ось бачите, в нас уже перший, перший шар ем, лаку висох. Ми можемо тепер лакувати з цієї сторони і з зовнішньої. От, але я ще дам трішки відстоятися, щоб він схватився краще. І продовжимо потім лакувати е, зверху. Ось так, бачите? Так, всім дякую, всім бажаю мирного дня, міцного здоров'я. Всім до зустрічі, всіх обняла.